Вот наша банда. Ніф-ніф, наф-наф і нуф-нуф. Каця, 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 каця. Наші звірі. Та наші звірі. Поміняли того термінатора, замочили. На їхнє место вот самий, самий лучший вид свиней. Блядь. Саме більше мені нравляться цей вид свиней. Спокійні, нічого не рвуть, поїли і сплять. Оце вид. А то що? То не свині були, то термінатори, все повиривало, ну, все везде камні валяються, все порвало, все чуть не розібрало свинарник. То що свині, от де вид свиней, самий спокійний. Поїли собі наші ніф-нюф, наф-наф і нуф-нуф. Поїли і сплять, все. Никаких, никакої шкоди від них нема. А то ж все порозбивали, все порозбивало агрегат, блядь. двісті кіло завесила, це ще їй навіть й года не було. А щоб вона далі була, та ну я не розумію, що тут за, за свині трак термінатори. Вот самый лучший вид. Все. Отаке. Отаких я держав всю жизнь, отаких я й буду держати. Все. Саме лучше. Кому нравится, ставимо лайки, підписуємося. Вам що, лень нажати на лайка? Спасибо всім, дякую, до побачення.